Всім привіт, всім гарного дня. Ой, лі... їде Люба на город. Тільки треба сісти на капець.
Мені здається, воно і так тепле, пригрілося.
Ой. Ось так. Ми то їдемо з Наталкою, ми на городі будемо, а хлопці їдуть далі, ми не на город, вони не на город. Так що ось таке то. Їдемо, наломимо гички. Ось. Тоді е- виберемо огірки, помідори, капусту, та, котра вже виросла, тріскати починає.
Капуста.
І подивимося до чорнушки, чи вона вже дозріла, чи ні.
На стоїть.
Ось. А?
Вона в стоїть.
<laughs> Сіянка, цибуля, будеш мати що обтинати.
Борщ.
О, Боже. Я оце так боюся їхати трактором, я вам не, не можу передати. Ой, Господи, як підкинуло нас на, на камінці, то то капець. Там таке місце є, камінці вимиті. І нема все часу, Юр казав, каже, треба буде взяти лома, піти їх видовбати. Ну все, нема часу. О, божечку, ой, божечку.
Да, атракціони круче не буває.
Да-да.
Не помню, коли останній раз так їздила.
Ага.
Не помню, коли останній раз так їздила.
О, божечку.
Не помню, що було.
О. Ось так. Зараз вам покажу красоту з висоти. Ой, це жах. Ні, треба було йти такі пішки дурні. Ні, думаю,
Таке сіно ще не косилося.
то ще все не викошене, ще ж треба косити. Але думаю, ні, треба поїхати, показати вам природу. Дивись, скільки яблук на яблуні. О, Боже!
Ой.
То капець.
Ой.
То то, то є ще такий один скік-дрік. О, зараз ми до нього доїжджаємо вже. Так що ось такі то справи. Бачите, тут знизу кози листя вже все пооб'їдали. О, переїхали, тут легше. О, шипшина, зараз по носі дасть. Треба відхилитися. Людей. Кукуруза. Ой, Наталка, ховай очі, бо тут зараз може бути гіляки по, по лобі дати.
Добре.
О, ось така.
Я пам'ятаю, з татом там в кабіні їхала, то так зажмурилась моментом була, думала, що зараз.
Так що, фу, є таке діло. О, ось такі то справоньки.
О, і є тут таке діло. Оце ми тут кози пасемо з вами. Часом я з вами пасу. Он дичка дуже багато грушок має, треба буде назбирати і в п'єць накидати.
Потушити?
Напалити в п'єці десь на неділю. І насушити.
А вони так висушаться?
Да, ціленькими. Буде файно.
Так.
Ось так. Зараз покажу, де тато кози пасе, щоб ти могла гнати сюди. Тут вони гарно пасуться.
Ну там їхати можна?
Ну, да. Оце отут того. О!
Ой-ой. Ой-ой-ой.
Тримайся добре. Ой. О, оце отут того. Пасе тато кози. Тільки треба дивитися, щоб в город не лізли. І отут вони дуже гарно пасуться. Тут і люцерка є, і всяка різня трава, щоб пшеницю не лізли нікуди. Вони тут пасуться ідеально.
Добре.
Оце сюди можеш пригонити. О, так що ось таке. Ну, а це людський город, а це наше село.
І ставав.
Ой.
Дич там вже помолотили на полях.
О, ставок туди далі. Ой, трохи тілепає трактор. О,
Во там люди є.
хай собі будуть, то що мені до людей. Оце тут того все можна пасти.
Ну я тут за воротами яра вигулюю.
О, воно тут все молоденьке, насіння ще нема, так що можна ще тут пасти.
Та і злободи добре насіння, е, ці листки обрізають.
О, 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 ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Луп, луп. Тут на тій дорозі добре роділю вести. Вона в моменті вроде.
Мам, ну що ви
<laughs> Ну, а що? Це все правда. Так що ось таке то.
Сметану бити.
Га?
Сметану бити.
Масло робити? Можна і масло робити.
Я так не пальцем.
О. Так що ось таке то. А це на ту сторону така красота. А, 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 красота. О, а там, бачите, димить, то там молотять, напевно. Зараз ми виїдемо на, на рівне, то моє там буде видно. Ось туди далеко під лісом. Не знаю, чи, чи з телефону буде видно.
Солома. Це чиясь?
Напевно, чиясь на городі, на як же.
А чому цю мало? Цю не помолотила, так
Бо це з оренди, в оренді земля. Тут ще не молотили. А там то помолотили. Фу, шмуха.
Ой, який соняшник прикольний.
Ну. Ого. Ого. А це, дивіться, яка файна пшениця. В травці, в павуті, перейці. Оце файна трава. Та солома на корм козам була би тут. Да. Супер було би тут взяти соломи. Так щось таке. То бачите, де в людей білі буряки. Дивіться, яка файна гичка, які файні буряки. А де ті жовті, нікому не потрібні.
І соняшник прикольний.
Так, білі. А?
І соняшники прикольний, десь другий раз.
Ну? Ось. А це був тут ячмінь, посходив. Молоденький.
Я
Ні, ти сюди їх не заженеш, ні. Ось так. Ми вже доїжджаємо до города зараз.
Е.
Будемо працювати з Наталкою. Так щось таке. А це хрону стільки багацько на городі в людей.
Кози білого блоку пошили.
А кози люблять хрін дуже, да. Так є. Ось такі то справоньки.
Ой, ой, ой.
Ой-ой. Ой-ой. Якась кучугура. Яма горбака. Ось так то. Тут ячмінь змольочений, файний, зелений. Ось такі то справи. Усьо. <laughs> Пересадили. Івана посадили пилку тримати.
Мені подобалося їхати з вітерком.
А ми йдемо. О, вітірок вже он де доїдає наш соняшник.
О, десь вона.
Якась звірина. Зараз будемо полоти. Вже й барабойки починають сохнути, а деякі ще цвітуть. Так. Гичечки тут ломимо. О, треба буде всі соняшники, напевно, обв'язувати. Раз вже жере якась падлюка.
Мені здається, вони вже скоро будуть нормальні ті соняшники.
О, ось так. Вони поїхали.
Такі красавчики.
А ми туточка. Де ті красавчики? Нема тут і гарбузів ніц.
Я за соняшники.
А, все, йдемо працювати. Не хоче Люба ніц робити, ляда ловити тільки, але ж прийдеться.
Ті гарбузики мають таке гарне листя, що між ними нічого навіть не росте.
Морква гарна. О, зробимо фоточку соняшників.
Стільки моркви. Подренькали.
Ось так, така красота. Погода гарна, нині не жарко, якраз добре працювати на городі. І такі гарні хмарки.
О, лелека.
Га?
Лелека.
Бусько, бусько.
Кокострик.
Бусько, бусько прилетів. Молодий, білі ноги.
Ай, мені Зразу.
Не знаю, я бачу білі. Мо я шліпа не бачу добре, то я не шпору. Так, ну що, вперед виберемо, йдемо. Все те, що треба. Огірки, помідори, йдемо туди. Ладно, це все буде в другому відео. О. Ні, ні, наша капуста, оту треба буде вирізати капусту. Дивіться, ну, яка файна осінка породиста. А те, що ми навибирали, що і як, то буде все в другому відео на каналі «Я і мої кози». Оцю вирвати треба, бо лопає капуста. Зараз треба буде перейти, повибирати всю капусту. Та, що лопається. О! То буде ковбус, бачите? Ото ті з зеленими гарб... зернятами, з чорними. Знаєш, Наталка?
Ого. О, я, я пам'ятаю, я зразу зрозуміла, що ти кажеш.
То ковбус буде той.
Цікаво, хто їх не тре.
А їх не треба, ми свиням цілими вкинемо. Свині їх труть самі без нас.
Так?
Да. Так що це не проблема. Були б вони їх побільше.
А сітка, поки ти родили, та хоче їсти.
Це виросли в нас ковбузи. О! А та вода тут в торбі є? Ти її ложила сюди? Так, морква, так, тут кабачки у нас. Ладненько, що я на, навибираю, буде в другому відео. Дивися, хтось, хтось соняшника зломив нашу.
Тут знайдемо. Будь усів на соняшник і зламав.
Може бути, він лежить на землі, він зломаний. Або якась звірина гризла його.
Може, козілька.